Дуже повільно Європейський Союз хоче набути, хотілося б сказати, набуває, хоче набути якоїсь суб'єктності. Ось, і, на жаль, рішення там в Європейському Союзі, що треба змінювати стратегію і пришвидшувати якісь незворотні процеси всередині Росії, немає. Тобто те, що я спостерігала 3,5 роки, здійснюючи адвокацію в різних столицях, коли було більше страху від перемоги України, ніж від поразки Росії. І це величезна проблема, тому що, ну, можна сказати зараз, що Трамп штучно стримує якісь, я дуже сподіваюся, незворотні процеси всередині РФ, надаючи їм чергову можливість там отямитися, одуматися, якось публічно виглядати не настільки там, як президент США, який підтримує РФ, не мати всіх цих звинувачень.